Вітаю вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатимуть на творчий настрій українські писанки та майстриня, яка досягла в цьому мистецтві величезного досвіду і рівня. Радий вас вітати, пані Тетяно. А для всіх, хто нас зараз дивиться, хочу представити нашу гостю. З нами пані Тетяна Коновал, писанкарка, заслужений майстер народної творчості України, педагог, керівник студії писанкарства «Світанок України» і автор книги «Писанкова абетка». Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Відразу хочу зауважити, що пані Тетяна є автором понад 20 тисяч писанок. Я дивлюся на стіл, яка краса, неймовірна краса. Де пролягає кордон України за мапою писанкарською?
Від Сяну до Дону, мабуть.
Від Сяну до Дону?
<laughs> Мабуть, я так відповім.
Тобто, наскільки далеко на схід воно уходить?
На схід це моя улюблена тематика, бо я постійно дітям, учням своїм зауважую, що є культурні, писанкові докази територіальної цілісності України, де закінчуються кордони України. Від Сяну до Дону це записано в гімні нашого народу. І є багато дослідників, які вивчали писанкарство, писанки старовинні, і описували, є матеріали дослідницькі, звідки ці писанки, і багато писанок Курщини, Воронежчини, Кубані. І також багато писанок взагалі слобожанських.
От так.
Ну, сама Курщина – це ж є Слобожанщина.
Угу.
І коли ми з дітками...
Білгород, Курськ – це оці краї, да?
Так, такі писанки є. І що це як не доказ культурний такий, писанковий доказ.
Так. Так, звісно.
Коли я бачу...
А Причорномор'я? Існує писанкарське Причорномор'я?
Так, і є навіть збережений зразочок писанки з Донеччини, з Запоріжжя багато писаночок. Ну, це такі Причорномор'я, Херсонщина є писанки, але їх не дуже сильно багато, якщо порівнювати з Західною Україною або Центральною. Дуже багато писанок зберіглося зразків старовинних на Поділлі. Це взагалі така скарбниця, я дуже люблю подільські писанки, я всі люблю.
Да, Поділля. Скажіть, будь ласка, ось кілька крайніх точок України ось на цій мапі, яка ось зараз на столі, от в цьому наборі, є такі найбільш контрастні за регіональною приналежністю, найбільш віддалені одна від одної серед тих, які зараз на столі?
Ні.
Чи це більш якась
Тут у мене така колекція, над якою зараз я працюю.
локальна? Угу.
Це писанки на Дніпрянщині, Центральна Україна, моя,
Центральна.
звідки моє походження, це бабуся моя з Черкаської області. То я працюю над створенням цієї колекції і відписую ці писанки за Мициком і Фесюном. Це книжечка така є, можу її показати.
Покажіть, будь ласка.
Я відписую ці писанки, які в цій книжечці замальовані просто олівчиком, фарбами, і я їх намагаюся написати. Тут багато писанок, які на перший погляд не зрозумілі, але я їх, ну, як би то мовити, розшифрувала і відписала, і поділила їх на три таких категорії: одноколірні, двоколірні, триколірні. Тут є і багатоколірні писанки. І тут Черкащина, Центральна Україна. Я думаю, що гарний зразочок для того, щоб поширювати писанкарство вже на всій території України, як за символікою і технологією написання.
Тобто це не просто візерунки на писанках, це, можна сказати, певний меседж, це певна система така повідомлень або послань, яку ми отримуємо від наших предків в сьогодення.
Так, так, це символи, знаки.
І ви можете прочитати будь-яку з цих писанок.
Ну так, звісно, можна їх прочитати.
Зробіть мені приклад, будь ласка.
<laughs>
Ось я хочу побачити це, мені надзвичайно цікаво.
Ну, наприклад, це сосанка, це писанка, яка, якщо її подарувати, то ви бажаєте людині, щоб вона прожила багато років життя.
Тобто, як побажання многоліття.
Так, так. І, до речі, старовинні писанки, вони були дуже лаконічні в символіці.
Ага.
Тобто вони не так багато поєднували різні знаки в собі. Один, два, ну, можливо, три знаки. Вони були такі змістовні за одним якимось знаком і його...
Угу. Головним таким посланням, да?
Так, так. І, наприклад, ще писанка «Не туди хата». Мені дуже подобається
Ух ти, не туди хата!
<laughs> ця назва. Мені ще ці писанки подобаються за тим, що в цій книзі багато зібрано, збереглося назв до писанок.
Угу.
Я до писанок ставлюся взагалі як до живих, <laughs> як до дітей, і мені їх хочеться якось називати, тому що вони справді мають щось таке духовне, і їх хочеться після того, як я їх намалюю, напишу, мені навіть хочеться їх поцілувати. <laughs> А ця писанка тут Написан ламаний хрест, свастика, багато таких, так, рух сонця показується.
Боже, як здорово. Тобто шагаюче сонце, да? Щоб ніхто не почав звинувачувати, наприклад, прадавніх українців, що вони там мали щось
І я не могла зрозуміти, ну як це майстрині прийшло на думку назвати «Не туди хата».
<laughs> спільне з фашизмом чи щось таке.
А коли я сама відписувала цю писанку, і я намагалася не заплутатися, в яку сторону робити трикутники. Навіть я створила майстер-клас, там розмовляла, розказувала, що називала ці трикутники як дах на будинку. Так, я вже подумала, так, хата, будинок, дах. І я розказувала, що ось так розверніть писанку, і дах має стояти там ліворуч, праворуч, не заплутайтеся, щоб в одну сторону воно все було.
Угу.
І звідси мені так на думку і спало, що так якось і народилася ця назва «Не туди хата», тому що дах можна, трикутничок можна було б розвернути якось не в ту сторону.
Угу.
І вийшло б не туди. <laughs>
І що ж вона означає, якщо її подарувати?
Ну, це свастика, це добрий знак, символ на щастя, на долю. Це взагалі символ сонця. Я постійно своїм учням кажу, що писанку треба вміти не тільки писати, а й читати.
І читати.
Тому моя книга має назву «Абетка писанкова».
До речі, про абетку. Якщо є абетка, то зразу асоціація про дітей, і ми згадуємо про студію писанкарства «Світанок України». Отже, ви викладаєте писанкарство дітям з 4 років.
Так.
Наскільки це є легким завданням? Адже я знаю, що, наприклад, в художню школу беруть діточок вже від 10-11 років і мотивують це тим, що нібито моторика ще не працює так, і немає певної такої дорослої уяви в дитини, що все, що до 10 років, нібито не дуже серйозне. А ви берете 4-річних діток і вчите їх. Наскільки це буває успішним?
У мене, коли народилася дочка, вона вже народилася, матуся у неї вже була писанкаркою.
Так, звісно.
І вона з народження бачила писанки, бачила, як я їх пишу. І вперше вона взяла писачок в руки, 8 місяців їй було. Тому я розуміла, що можна дітям давати писачок і навчати їх у будь-якому віці, якщо вона вже прийшла до мене ножками, то вже можна спробувати.
Так.
Мова просто йде про колективну працю, якщо це багато дітей і всіх разом навчати. Є діти, які вдома не дозволяють, ну як це, вогонь відкритий у мене має бути, гарячий інструмент.
Це ж страшно, коли вогонь.
Так, і страшно, а мені навпаки треба їх до цього Привчати, розказати, так, правильно, розказати про техніку безпеки, про властивості вогню, про властивості взагалі про яйце, що воно буває сире, видуте, що воно може бути варене.
Щоб вони обережно з ним поводилися.
Тобто вони ж про це нічого ніколи не знали.
До речі, в писанках все ж таки здебільшого це видуті яйця. Треба видути середину яйця з нього, да?
Ні. Ні. Сама писанка – це оберіг. Це має бути обов'язково живе, сире, свіженьке, запліднене яйце. Якщо йде мова про традиційне створення справжньої писанки як оберіга на Великдень, то воно має бути таким повним, повним це життя, воно в себе несе життя.
Сире.
Воно не може бути вареним, це крашенки робили.
Боже, як цікаво. Крашенки не плутати з писанками.
Так, так, звісно. І взагалі яйця, які декоровані, вони нічого не мають спільного з яйцем, яке в собі несе життя майбутнє. Вони тільки, ну, форма яйця нагадує про яйце, а їх вже називають писанками. Це неправильно, тому що ця плутанина, ну, треба нас... Ми маємо зберігати цю традицію і знати, якщо не кожна людина може написати писанку, це треба мати хист, мати терпіння і все таке інше, то знати, розуміти, що таке писанка, це візитівка України, це наша культура, якою ми пишаємося на світовому рівні. Ну, як лікбез такий, треба всім батькам, мамам, жінкам, як мене колись <laughs> чоловік привчав, соромив. Ми маємо знати. У нас так виходить, що там, де я працюю, я навчаю діточок маленьких і трошки більших, а вже вони навчають батьків. Тому що, ну, батьки не можуть відокремитися від цього. Тим більше, коли нас починається Великдень, то вони раніше писали, не писали, а просто фарбували варені яйця, крашенки робили.
Да.
Це в кращому випадку, так.
Цибулинням.
А коли вони бачать, що дитинка вміє писати якісь там справжні писанки, які воском, і вони вже хочуть, щоб у них у кошику до церкви виглядали справжні писанки.
Були справжні писанки, да. А як же його зберегти? Якщо це живе, необроблене яйце, як же його зберегти тривалий час?
Писанка має зберігатися від Великодня до Великодня, і вона охороняє людину, його життя. Вона для нього створена як оберіг. Не йде мова про те, як її з'їсти. <laughs> Їх не їдять, їдять крашанки.
Угу.
Просто можна купити яйце і зварити, і з'їсти.
Ну, тож,
А писанка створюється як оберіг, і вона жива, животворна, вона має носити в собі життя. І вона зберігається, ну, від Великодня до Великодня, ну, якщо вона правильно зроблена по традиції, там, по технології, так.
по технології.
Якщо ні, вона трошки раніше зіпсується, її краще потім видути, щоб просто зберегти саму шкаралупу розписану.
Угу.
І я раджу, коли ви видуваєте писанку, щоб вона просто вже зберігала саму шкаралупу розписану, то краще набрати писанку всередину, наповнити її зерном, щоб вона знову в собі мала зерно життя, щоб вона не була порожня.
Символ в символі виходить так.
Так, вона вже не має сам вміст яйця, але якщо наповнити її зерном, ну, хоч трошечки, це як така старовинна іграшка для дітей, брязкальце, так, і взагалі для дітей це непогана така забава, посадити дитинку маленьку, дати їй писанку з отвором і зерно, і нехай вона бавиться.
Да. А чи може бути це мовою мистецтва сучасного? Адже ну, ви дуже влучно відзначили, що в кожному регіоні знають свою традицію, а ви знаєте повну українську мапу цих традицій. Чи створюються такі традиції сьогодні нові? Я маю на увазі, ну, хоча б для тих регіонів, де вони не існували раніше.
Ну, і для писанкарів це завдання номер один – зберегти старовинне письмо писанкове, а не створювати щось сучасне. Воно,
Але якщо є абетка, це означає, що є мова, а мовою можна написати якесь нове послання.
ну так, правильно, але я своїх учнів так намагаюся тримати в рамках, щоб коли, так, тому що коли їм даш волю, то воно вже не писанка взагалі, воно щось кудись лине, незрозуміло куди, і хочеться трошечки направляти.
Традицій. Ну да.
Але я для себе, наприклад, у мене багато авторських.
Ви вже як майстер.
Ну, у мене багато писанок авторських, які навіть, ну, взагалі вже не дуже то писанкою назвеш. І я дуже сильно їх відокремлюю. Це старовинні писанки, а це авторські писанки. І вони взагалі не на повному яйці, там просто видутка. І я їх роблю більше як українські культурні такі сувеніри.
Ну, я не знаю, як правильно їх сказати, назвати, вони більше як художні вироби. Написані традиційній техніці в воском написані, але ж якщо я там пишу щось своє авторське, я все одно використовую всі знаки, символи, які я вивчала.
Які пропустили через себе вже.
Так, бо я знаю їх зміст, і коли я ними пишу свій задум. Тобто те, що я знаю, що цей елемент одне означає, цей елемент інше, я ними закодовую свої особисті авторські писанки, які на перший погляд, ну, взагалі писанками назвеш.
Наскільки складно чи все ж таки легко створювати писанку суто технологічно? Що для цього потрібно?
Ну, я мінімалістка, і я постійно всіх ну, хочу показати, спростити цей процес, щоб показати, що це не так вже складно. Там восковий розпис, це вимагає просто розігріти на чомусь гарячому воск або просто парафін, взагалі-то щось простеньке можна написати і парафіном, просто віск він ароматний, приємно ним працювати, він краще за своїми властивостями для писанки, але для початківців це не дуже принципово, тому я підказую, що можна взагалі зі свічечки, вона капає, і таким розтопленим воском, парафіном вже виходить, можна писати писанку простеньку.
Так. Угу. Угу.
І сам інструмент, яким ми пишемо писанку, це такі дерев'яні ручки, палички, на яких прикріплений металева лієчка.
Угу.
І вона така за формою, як лієчка, всередину набираєш віск або парафін. Ну, краще віск, звісно, це воскова техніка.
Угу. Угу.
І вона, коли розтопиться, віск розтопиться, він може...
А розтоплювати як?
Ну, я нагріваю на вогні, на відкритому вогні на свічечки.
Угу. Це свічка чи лампада?
Просто свічечка, але в різних регіонах України по-різному пристосовуються. Наприклад, гуцули, вони використовують пічку якусь або якось там з лампою роблять, лампа сама нагрівається, і там на гарячому тримають віск,
Угу.
розтоплений і вмочають писачок, і він іншою формою у них.
Угу.
Він набирає в себе всередину віск і можна ним писати. А цей писачок треба просто всередину шматочок свічечки, воску набрати, нагріти на відкритому вогні, і воно з лічки буде виходити, можна писати лінії.
Угу.
І я показую, що можна цим писачком, я беру справжню лієчку таку пластмасову і набираю ллю водичку і показую, як через носик тече водичка.
<laughs>
І розказуєш про цю лієчку на інструменті, що такий самий принцип. Але можна зробити ще простіше. Підійде будь-який металевий інструмент, або цвях, або, ну, наприклад, якісь там металеві ножиці, просто ножицями металевими ми писали. Просто нагрівали на вогні і вмочали в парафін, наприклад, і просто писали по шкаралупі. Якщо взяти маленьку дитинку, якщо їй тільки 4-5 років, їй простіше ножицями написати.
Ну да.
Просто дати, наприклад, на олівець прикріпити цвях з іншого боку, і все. І просто вмочати в парафін або віск, і просто залишати на писанці невеличкі крапочки. Ось я написала цю писанку взагалі без писачка. Тут кожна лінія написана, ну, чим завгодно. Там і лінійка металева була, <laughs> і якісь там і циркуль був, і потихеньку народилася простенька сорококлинка. Дитинка, звичайним писачком навіть їй гірше навчитися писати, бо там дуже маленький отвір, і щоб він не засорявся, не забивався, їм складніше розібратися, як впоратися інструментом, тим більше, що він постійно в гарячому стані. По техніці безпеці навіть так складніше. Але все ж таки я більше привчаю одразу справжній нормальний інструмент в руки брати, тому що звичка – це таке велике <laughs> діло. І що я хочу сказати щодо віку 4 рочки. Коли я брала учнів 6 рочків, мені здавалося, що це дуже малі діти. А потім мені приводили 5 рочків, потім 4 рочки. І я бачу, що Воно однаково, якщо чесно. Якщо дитина вже розмовляє, ходить, і вона все одно щось там малює олівчиками, фломастерами, то яка різниця дати в руки інший предмет, який пише, малює, і можна показати і навчити. Просто треба, як я розробила спеціальну програму щодо маленьких учнів, щоб їм ну, більш зрозуміліше було і щоб вони навчалися основним технічним прийомам писанки, це як її пофарбувати, як зняти віск і саме як написати писачком. І ці маленькі діти, проходить рік-два, і вони такі писанкарі, а вони ще в школу не ходять.
От так. А вже цю школу вже проходять повним ходом, да?
А за 2 роки, а приводять мені дитину, якій 10 років, а я показую дитину, якій 6 років, але вона вже 2 роки тримає писачок в руках.
Напевно, в цієї дитини є дуже важливий засіб. Я маю на увазі не писачок, не ножиці, а чисту дитячу душу, і чисте дитяче серце. Те, без чого створити справжню писанку, неможливо.
Ви б бачили їх очі, коли вони перед свічечкою сидять, і вона відблискує у них в очах, і воно все горить, і в руках горить, і в очах, і в душі, і на свічечки, і все горить, і їм навіть неможливо завадити, тому що вони перебувають в такому стані якомусь.
Піднесено.
Так, я до них підходжу так тихесенько, і щось там намагаюся поправити, підказати. Іноді бачу, що вони не зі мною, <laughs> вони мене не чують.
Творчість, творчість, творчий політ.
Це і творчість, і взагалі вони ж розуміють, що вони щось таке створюють. Я їм розказую про цю традицію, як треба створювати писанку, що треба бути чистим помислами, не можна сваритися, не можна кричати, має бути тихо, спокійно, не можна там плакати, якщо щось станеться, якщо печешся, треба потерпіти. У нас там водичка холодна на столі стоїть, вони пальчиком вмочають холодну водичку, і воно кудись дівається, воно вже не болить. Є дітки, які просто бояться, і вони не стають учнями моїми, вони познайомилися з писанкою і пішли додому підростати. Можливо, вони вдруге, втретє прийдуть в якомусь іншому віці, але вони вперше побачили, як народжується писанка саме, ну, з маличку. А багато дітей, які залишаються, і це вже, ну, я навіть не можу їх якось інакше назвати, це писанкарі. Тому що писанкарі, вони Їх ознака – це не вміння писати писанку, не те, що вона має бути якась там художньо, майстерно виконана, а вони мають туди вкласти душу свою і знання про писанку. І це вже писанкар.
Шановні наші глядачі, я бажаю, щоб ваші діти, щоб ваше маленьке підростаюче покоління також долучалося до такого дивовижного мистецтва, з яким нас сьогодні познайомила пані Тетяна Коновал. Чудова майстриня, заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, автор понад 20 тисяч писанок, автор чудових книг, серед яких писанкова абетка, і, зрештою, педагог, керівник студії писанкарства «Світанок України». Якщо у вас є змога і бажання, або є таке саме у ваших діток, віддавайте, будь ласка, їх у цю школу, та й самі, незважаючи на вік, долучайтеся до того, щоб зробити наш світ краще, щоб вкласти в красу цього світу свою душу і тепло свого серця. Ця писанка здатна наповнити наш оточуючий світ справжнім великоднім світлом. І ми цього всім вам щиро бажаємо. Це була програма «Джерело мистецтв». Провів її я, Микола Лисенко. До нових зустрічей. На все добре.